Вітаю! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Відео з дачі, а мова піде про бересклет. Бересклет – це декоративний кущ з яскравим забарвленням. Я його використовую для ландшафтного дизайну і декору своєї дачі. А так як він вічнозелений, то дача яскраво виглядає і взимку. І це основна його задача. На своїй ділянці я маю три види бересклета Форчуна. До речі, назву свою бересклет отримав від шотландського біолога Роберта Форчуна. Перед нами бересклет Форчуна Емеральд. Забарвлення цього кущика – зелений листочок з білою кайомочкою. Росте він почвопокровним килимком. Це я його так сформувала. З ним легко працювати, він доволі швидко росте, дає, дає багато пагонів. Недавно одна з глядачок мого каналу попередила мене, що бересклет рослина отруйна. Розумію, що вона переглядала мої попередні цікаві відео про бересклет. Їх на моєму каналі декілька. А можливо, вони вам також будуть цікавими. Я їй вдячна, щиро вдячна за перегляд моїх відео, а також щиро дякую за те, що за мене хтось турбується. Інтернет мені прийшов в допомогу, і от що я дізналась. Отруйними являються яскраво забарвлені плоди у вигляді ягід. Але ягоди з декоративних кущів до їжі ми не вживаємо. Можливо, у кого є маленькі діти, треба бути більш уважними. З листя салат ми не робимо і на чай листя не сушимо. А тому позбавлятись від цієї рослини я не буду. Продовжую отримувати естетичну насолоду від її краси. Далі до вашої уваги також бересклет, але це Emerald Gold. У нього більш яскраве забарвлення. Він обвиває тиночок. Я його спеціально так посадила для експерименту. Подивитись, що з цього вийде. Експеримент доволі вдалий. Кущ щільно обвив і тинок, і стовпчик, вийшла жива ізгородь. Влітку на гілочках наростає багато білого коріння, котре бистро приростає до ґрунту, а в даному випадку до стовпчику тиночка, і тримається дуже міцно.
Рослина морозостійка, але мінусова температура трішки змінює забарвлення листочків. Містами вони стають рожевими, кущ стає більш декоративним, але краси своєї не втрачає, дає можливість і взимку отримувати насолоду. Там подаль мої першоцвіти. Їх у мене на дачній ділянці декілька і ростуть в різних містах. Середній стовпчик тиночка обвитий гілочками двох різних по забарвленню кущів. Тут в'ється і емеральд, і емеральд голд. І третій стовпчик прикрашає третій вид бересклету. Цей вид називається Sunspot. На мій погляд, і смак вийшло дуже цікаво. Ваші враження я буду чекати в коментарях. Взимку приїдеш на дачу і бачиш такі моменти і фрагменти, котрі радують глаз і гріють душу. Проліски і тут на клумбі, і там первоцвіти. А якщо взагалі сказати про себе, то я більше задоволення отримую від вирощування і догляду за квітами, ніж від вирощеної картоплі. На цьому я своє відео буду завершувати. Надіюсь, що вам було цікаво. І нагадую вам, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Бажаю вдалої весни, пальчик догори і підписка. І до нових зустрічей, друзі, на каналі Світ моїх захоплень.